Сьогодні печу дуже простий і швидкий рецепт бісквітного рулета з повідлом. Інгредієнти доступні, підготовка займає всього 5 хвилин, ще 10 хвилин на випікання і буквально декілька хвилин, щоб змастити та загорнути рулет. З цим рецептом впорається навіть дитина. Бісквіт виходить м'який, пружний і дуже смачний. Начинку можна змінювати, це може бути повидло, згущене молоко, макова начинка чи крем. Ну а якщо гості вже на порозі, не панікуйте. Спечіть швиденько цей рулет, це буде швидше, ніж бігти до магазину. Тим паче всі інгредієнти точно знайдуться у кожної господині вдома.
Одразу вмикаю духовку на 180 градусів. Нагрів верх-низ. Для рулета мені знадобиться 2 яйця, пів склянки цукру, це десь 150 грамів. Збиваю яйця з цукром. Даю яйцям та цукру постояти буквально хвилинки дві, аби цукор розчинився. Перемішую ще раз. Тепер додаю пів склянки кефіру або кислого молока, або сироватки, що у вас є, те й додавайте. Смачно буде в будь-якому випадку. Перемішую яйця з кефіром. Тепер додаю 1 чайну ложечку соди. Перемішую. Просіваю одну склянку борошна, це приблизно 190 грамів. І перемішую до однорідності тісто. Беру деко, застеляю пергаментним папером і виливаю тісто. Ось ви можете бачити, яка консистенція тіста. Розподіляю тісто рівномірним шаром. Розподілила тоненьким рівномірним шаром і відправляю у духовку на якихось хвилин 10 до гарного золотавого кольору. 10 хвилин і готово.
Ось ця гарна сторона запечена, це буде зовнішня. Далі мені знадобиться склянка джему, чи макової маси, чи згущеного вареного молока, що у вас є. В мене сьогодні джем ось такий калиново-яблучний. Змащую ним рулет. Але десь сантиметра 3-4 не домащую до краю, аби повидло потім не витікало з рулета. І згортаю рулетом. І тут головне сильно не притискати, аби рулет не полопався. От і все. Подивіться, який гарненький. Гарно завивається, не лопається. Ось такий рулет. Можна посипати цукровою пудрою чи полити, наприклад, розтопленим шоколадом. Декоруйте вже, як вам більше подобається. Можна взагалі нічим не посипати та не змащувати. Рулет ще гарячий, та все ж я спробую його розрізати. Ось такий гарний рулет маємо в розрізі. Це дуже простий рецепт. Рулет смачний, сам бисквіт дуже смачний та вологий. Займає буквально 15 хвилин і ось такий смачний десерт у вас на столі.
Ну ось і все. Рулет готовий, тепер важливий момент. Згортайте його з довшої сторони і не поспішайте. Робіть це поволі, акуратно, з відчуттям, не притискаючи занадто сильно, щоб бісквіт не тріснув. Він пружний, м'який, слухняний, просто ведіть його в рулет ніжно і все вийде чудово. Ну а якщо вам сподобався цей рецепт, тисніть вподобайку, підписуйтеся на канал і не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові смачні ідеї. А в коментарях напишіть, з якою начинкою ви б приготували цей рулет. Мені буде цікаво прочитати. Будьте здорові, бережіть себе та до нових зустрічей!